На огляді інвалідний візок номер сто сорок один. Це Sopur Classic сто сорок. Так ось він виглядає в складеному вигляді. Ремінь безпеки, який при бажанні можна зняти. Підніжки. І так, по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок два сантиметри, від обода до обода ширина шістдесят два сантиметри, глибина сидіння сорок два, висота від сидіння до підлоги регулюється на відстані сорок два сорок сім сантиметрів, висота спинки сорок один сантиметр. <clears throat> Знаходиться даний візок в доволі непоганому стані. А зараз вам покажу всі його недоліки та достоїнства. Отже, підніжки. Підніжки регулюються по висоті, вони складаються, відкидаються і повністю знімаються. Як одне, так і інше. А далі лише, правда, на одному, на одній підніжці є ось такий ремінець проти того, щоб ноги зісковзували з підставок для ніг. Передні колеса литі, можна регулювати по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Бачите, тут є от такі вже в резині тріщинки, але запевняю вас, вони ще поїздять досить довго. Задні колеса пневматичні, в хорош... це вони будуть доволі м'які в їзді. Вони в хорошому стані, як ви бачите. Ободи також в хорошому стані, де-не-де є царапини. А це, повірте, рідкість. Муфта швидкоз'ємна, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. З другої сторони так само. А, ось, ну ось бачите, царапини. Далі. <clears throat> Зверніть увагу, передні колеса як ходять, це свідчить про те, що підшипники в нормі.
Сидіння в дуже хорошому стані, подвійне, просто потрібно його дещо от витерти. Знімається як сидіння, так і спинка. Спинка м'яка, а плюс ще є регулювання. Підлокітники. Підлокітники а, цілі, якихось царапин, чогось такого немає. Можна, до речі, регулювати підлокітники по висоті. Ось бачите. Плюс вони відкидаються як один, так і інший. І ззаді ось так от виглядає. Нічого не вигорівши, можливо, у вас так передає, що воно вигорівше, просто таке освітлення падає. Запевняю, це, це чорний колір. І ось регулювання висоти сидіння. По глибині дана коляска не регулюється. Вона доволі є легка. Точної ваги вам не скажу, але це не більше, не більше п'ятнадцяти кілограм. Загалом можу рекомендувати даний візок. Купити можна в інтернет-магазині mahom крапка com крапка ua. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.